Карта дня 02.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Четвер, 2 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера Вейта. Отже, карта дня – Сімка Пентаклів. Сімка Пентаклів – це карта Таро, яка часто асоціюється з важкою працею, терпінням, наполегливістю та практичністю. Моя порада: щоб стати багатим та успішним, потрібно докласти багато зусиль і проявити терпіння та наполегливість. Не бійтеся важкої праці. В цей день уникайте поспішності та нетерплячості. Зосередьтеся на реальних кроках, які ви можете зробити, щоб досягти своїх цілей. Як говорить народна мудрість, що посієш, виростиш, те й пожнеш. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.